Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин А Т Б. Поглянемо сьогодні, які товари з жовтими цінниками. Я дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Каша гречана зі свининою п'ятсот двадцять п'ять грамів шістдесят сім гривень. Рисова з яловичиною триста двадцять п'ять грамова, також є гречана з яловичиною двадцять вісім. Шпроти в олії сто шістдесят грамів, ціна п'ятдесят дві гривні тридцять копійок. Лосось з овочами у власному соку двісті тридцять грамів. Ціна п'ятдесят п'ять гривень сорок копійок. Тунець в олії і ще є у власному соку сто вісімдесят п'ять грамів упаковка від «Своя лінія» тридцять вісім дев'яносто. Лящ обсмажений у томатному соусі двісті тридцять грамів п'ятдесят три гривні двадцять копійок. Оливки чорні консервовані з кісточками шістдесят гривень дев'яносто копійок чотириста грамів. Зелені оливки без кісточки сімдесят гривень сорок копійок. Чорні без кісточки шістдесят одна гривня. Мед натуральний різнобарв'я двісті п'ятдесят грамовий від «Своя лінія». Ціна баночки шістдесят вісім гривень двадцять копійок. Оливки зелені без кісточки сто дев'яносто грамів двадцять чотири гривні десять копійок. Оливки чорні сімдесят п'ять грамів без рідини сорок одна гривня сорок копійок. Кукурудза «Розумний вибір» тридцять шість тридцять. Своя лінія тридцять чотири гривні майже, вага триста сорок грамів, горошок тридцять чотири двадцять, чотириста двадцять грамів. Делюкс кукурудза триста сорок грамів сорок п'ять гривень. Макарони ля паста тридцять чотири гривні чотириста двадцять грамів. Спіраль від «Своя лінія» чотириста грамові, ціна двадцять дев'ять сімдесят. Гречка «Розумний вибір» один кілограм двадцять п'ять дев'яносто. Крупа пшенична «Артек» вісімсот грамова двадцять вісім сорок. Пшенична полтавська «Розумний вибір» дев'ятнадцять п'ятдесят. Цукор в кубиках п'ятсот грамовий від «Своя лінія» двадцять п'ять тридцять. Булгур крупа п'ятсот грамова чотири пакетики від «Своя лінія», ціна тридцять дві гривні. Крупа булгур один кілограм «Своя лінія» тридцять вісім дев'яносто. Продукт згущений з цукром триста грамовий тридцять гривень дев'яносто копійок.
Лимонна кислота «Мрія» три дев'яносто двадцять п'ять грамів. Молоко згущене шість двадцять. Насіння маку «Розумний вибір» двадцять дев'ять шістдесят сто двадцять п'ять грамів. Чай «Мінутка» в пакетиках сорок штук двадцять вісім дев'яносто. Роял сто грамовий п'ятдесят дев'ять двадцять. М'ята та чебрець двадцять пакетиків двадцять шість тридцять. Кава натуральна мелена Делюкс п'ятсот грамова двісті двадцять гривень тридцять копійок. Далмар сто сімдесят сім гривень дев'яносто копійок двісті п'ятдесят грамова. Кава мелена сто відсотків арабіка двісті п'ятдесят грамова сто дев'яносто дві гривні. Ведмедик Барні тринадцять дев'яносто. Цукерки трюфельні двісті грамові Бельгія дев'яносто одна гривня дев'яносто копійок. Морські скарби двісті п'ятдесят грамів упаковка сто сорок одна гривня. Кекс папіта з кремом дванадцять тридцять сорок грамів. Халва соняшникова класична сто шістдесят грамова тридцять гривень сорок копійок. Круасани з вишневою начинкою сорок дев'ять двадцять двісті десять грамів. Seven Days двадцять дві гривні. Хлібці житні сто грамів тринадцять дев'яносто. Печиво здобне родзинка від «Своя лінія» тридцять сім дев'яносто триста грамів. З ароматом молока тридцять п'ять гривень. Печиво злакове двісті шістдесят грамів упаковка п'ятдесят дві гривні. Печиво трефі з кокосом п'ятнадцять гривень сто грамів. Розумний вибір з начинкою варене згущене молоко сорок вісім дев'яносто триста п'ятдесят грамів. Рошен двадцять сім п'ятдесят, карамельний, екстра чорний та пористий молочний. Мілка з цілими лісовими горіхами сто шістдесят п'ять, ласті двісті дев'яносто п'ять грамів сто двадцять гривень. Десерт молочний з арахісом сто грамовий сімнадцять дев'яносто та чорний сімнадцять дев'яносто. Міленіум шоколадка двадцять гривень шістдесят копійок. Печиво папіта з кокосовою начинкою та драже одинадцять. Гранола банан та полуниця триста тридцять грамів шістдесят чотири. Продукт сирний розумний вибір тридцять сім тридцять сто п'ятдесят грамів. Сир плавлений янтарний двісті двадцять грамів сорок п'ять сорок. Моцарелла сто двадцять п'ять грамів упаковка сорок п'ять шістдесят.
Комо сметанковий сто п'ятдесят грамовий, також є гауда та вершковий, ціна сорок вісім п'ятдесят. Дитячі сосиски м'ясна лавка триста тридцять грамів упаковка сімдесят чотири шістдесят. Докторські фірмові п'ятдесят шість тридцять. Багет з шинкою двадцять дев'ять сорок. Ковбаса сирокопчена нарізана сорок чотири гривні дев'яносто копійок вісімдесят грамів. Сервелат тридцять три гривні десять копійок за вісімдесят грамів. Яблуко Голден двадцять чотири дев'яносто п'ять за один кілограм. Кишмиш сто гривень майже. Гранат перший гатунок чотирнадцять шістдесят. Авокадо двадцять гривень сімдесят копійок. Мандаринка дев'яносто дев'ять дев'яносто. Кавун безнасінний тридцять чотири гривні за один кілограм. Часник тринадцять п'ятдесят. Капуста двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Буряк чотирнадцять. Морква сімнадцять гривень. Картопля двадцять дві гривні. Цибуля за один кілограм п'ятнадцять гривень. Червона двадцять, біла дев'ятнадцять, огірок сімдесят гривень. Перець салатний двадцять дев'ять, капуста цвітна дев'яносто.